Ну що, друзі, ми сьогодні в Южноукраїнську попали в таку чудову квартиру, в яку запросили нас наші замовники, наші підписники з соціальних мереж, які побачили нашу дизайн-студію, наш салон, приїхали до нас в Миколаїв на зустріч, обсудили деталі. І от сьогодні ми приїхали на заміри в цю квартиру місто Южноукраїнськ для того, щоб зняти заміри і починати плідно працювати над розробкою найкрутішого дизайн-проекту для цих прекрасних замовників. Значить, коротенько, зараз покажу вам, е, яка планіровка. До речі, враження від квартири максимально позитивне, класний район, ухожений двір, ухожений під'їзд, е, все чисто, все красиво, квартирка світла. Один вид е, з однієї кімнати особливе враження на нас <laughs> произвел, потім покажу. В общем, тут у нас буде стояти кухня, це така велика світла кухня-студія буде. Е, значить, потім далі проходимо тут, скоріше за все, буде може якийсь кабінет. От, тут у нас буде кімната, може якась е, совмістили санвузол з ванною кімнатою. Будемо теж працювати тут в цьому моменті. І от найголовніше, подивіться на цей вид, який особисто на мене <laughs> произвел впечатлення.